Мої вітання. Тиждень розпочався. У студії Вікторія Ярмолюк. Експрес новини на часі. Далі поговоримо про таке. Оформлення закордонних паспортів призупинено. У Києві відбувся сьомий позачерговий з'їзд радикальної партії Олега Ляшка. У Нововолинську пройшли змагання з греко-римської боротьби. Про це і не тільки, далі у випуску. Посольства та Генеральні консульства України за кордоном призупинили прийняття заяв для оформлення закордонних паспортів. Відомо, що документи не приймають з п'ятниці через обмеження, запроваджені з боку Державної міграційної служби.
Про це повідомляють на веб-сайтах низки закордонних дипломатичних установ, пише «Європейська правда». Зокрема, посольство в Угорщині пише, що приймання заяв припинено вже зараз і на невизначений період. Посольство в Польщі стверджує, що заяви припинять в понеділок, шістнадцятого березня, терміном на один тиждень. Водночас джерела свідчать, що документи не приймають від п'ятниці через обмеження, запроваджені з боку Державної міграційної служби. Державна міграційна служба не приймає від нас дані, наголошує дипломатичне джерело «Європейської правди». При цьому заяви не приймають ані на біометричні, ані на звичайні паспорти. Цю інформацію підтверджує колишній генконсул України в Стамбулі Богдан Яременко. За його даними, припинення обробки документів було несподіваним для самих дипломатів. Наші посольства за кордоном припинили з тринадцятого березня видавати паспорти, причому в найкращих традиціях посольства отримали відповідну інструкцію одинадцятого березня, зазначив він у дописі Фейсбук. Необхідно зазначити, що обладнання для біометрики було закуплено ем зе ес минулого року. Чому для встановлення програмного забезпечення для нього потрібний такий тривалий час, наразі не уточнюють. Як повідомляла «Європейська правда», початок видачі біометричних паспортів, що був запланований на п'яте січня, розпочався дванадцятого, супроводжується низкою технічних проблем.
У Києві відбувся сьомий позачерговий з'їзд радикальної партії Олега Ляшка, на якому було прийнято рішення залишитись у парламентській коаліції, але переформатувати коаліційний уряд. Також делегати переобрали Олега Ляшка на посаді лідера партії.
Фракція Радикальної партії не буде виходити з парламентської коаліції. Таке рішення прийняли делегати позачергового з'їзду партії у Києві, пише «Еспресо ТІВІ». У роботі з'їзду взяли участь майже дев'ятсот делегатів із усіх областей України, а місце його проведення можна вважати символічним – Київський будинок офіцерів, поряд із сакральними місцями подій Революції Гідності, та й у всіх виступах звучали заклики до підтримки української армії як головної запоруки безпеки держави. Радикальна партія Ляшка оголосила мобілізацію членів партії для боротьби із зовнішнім та внутрішнім ворогом. Лідер партії Олег Ляшко прозвітував про роботу фракції у Верховній Раді. Серед основних досягнень – захист соціальних стандартів, виділення бюджетних коштів на добудову лікарні «Охматдит», визнання Росії агресором, позбавлення посад і привілеїв Віктора Януковича та його соратників, які голосували за диктаторські закони шістнадцятого січня.
За нашим наполяганням, нарешті через рік після російської агресії Верховна Рада прийняла рішення про визнання Росії агресором. За нашим наполяганням, нашої фракції, через рік Після бігства Януковича Верховна Рада нарешті прийняла закон про позбавлення Януковича звання президента. Один із перших законів, яких ми домоглися прийняття, це скасування спеціальних пенсій. Коли робоча людина все життя працює, потім на копійчану пенсію живе, а чиновник, прокурор, суддя у теплому затишному кабінеті просидів папірці з одного краю стола в інший перекладає, у нього п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень пенсії. Радикальна партія домоглась скасування спеціального порядку нарахування пенсій. Віднині всі як один отримуватимуть пенсію за одним законом. Хто скільки напрацював, той стільки буде отримувати пенсію. За нашою ініціативою, дякую за підтримку колег з інших фракцій, з Народного фронту, з Бе Пе Пе, із «Самопомочі», з «Батьківщини», в бюджеті нинішнього року передбачено п'ятсот мільйонів гривень на добудову Охматдиту. Це там, де лікуються найтяжчі діти з онкозахворюваннями. Сьогодні, якщо, не дай Бог, дитина захворіє, треба двісті-триста тисяч доларів збирати, по закордонах лікувати. Ми доб'ємося добудови Охматдиту, матимемо найкращу лікарню дитячу, щоб до нас їхали лікувати дітей, а не ми своїх дітей відправляємо по закордонах.
Пріоритетами у роботі партії делегати назвали підтримку української армії, розвиток економіки і національного виробництва, боротьбу з корупцією, націоналізацію майна олігархів. Основне завдання радикальної партії – захист соціальних, трудових, економічних прав громадян, заявив у своєму виступі Олег Ляшко. У зв'язку з цим фракція ер пе ел ініціює невідкладне внесення змін до державного бюджету для індексації зарплат і пенсій та дотацій для найменш захищених громадян.
Ми наполягаємо на невідкладному внесенні до Верховної Ради змін до бюджету для того, щоб передбачити індексацію зарплат і пенсій, їхнє підвищення, передбачити дотації для людей, які не можуть платити за комунальні послуги. Бо сьогодні платіжки такі приходять, що люди за голову беруться. І в більшості з них немає можливості їх платити. І тому мають бути передбачені дотації з державного бюджету для найменш захищених категорій громадян. Ми вважаємо, що сьогодні прийшов час говорити про переформатування уряду, про відставку цілого ряду міністрів. Зокрема, міністра енергетики Демчишина, міністра екології Шевченка, міністра інфраструктури Пивоварського і цілого ряду інших міністрів.
Делегати з'їзду дали жорстку оцінку діям окремих членів уряду та закликали до зміни міністрів екології, інфраструктури, палива та енергетики. Також пролунали заклики до відставки начальника Генерального штабу та голови Нацбанку. Олег Ляшко оголосив резолюцію з'їзду із вимогами партії до конституційної реформи, унітарність держави, українська мова як єдина державна, децентралізація влади, ліквідація місцевих державних адміністрацій, проте ніякого особливого статусу для Донбасу. Також партія продовжує наполягати на припиненні дуалізму у виконавчій владі. Уряд повинен формувати прем'єр-міністр, лідер партії, яка перемогла на виборах, і нести повну політичну відповідальність за діяльність такого уряду. Делегати також обрали керівні органи партії та обговорили питання підготовки до місцевих виборів.
Неймовірна новина надійшла для всіх шанувальників баскетболу за океану. Уродженець Луцька Богдан Близнюк демонструє чудову гру і є за крок від участі у березневому безумстві студентської баскетбольної ліги ен сі ей ей.
Першокурсник скромного університету Східного Вашингтону, легкий форвард Богдан Близнюк, набравши шістнадцять очок у півфінальному матчі плей-офф конференції Big Sky проти університету Сакраменто Стейт, допоміг своїй команді вийти в фінал, повідомляє Волиньспорт. Перемога ж у фіналі дасть право на сенсаційну участь у березневому безумстві. Також США називають фінал чотирьох студентської ліги ен сі ей ей. Богдан Близнюк народився тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року у Луцьку, коли хлопчику було сім років, його батьки переїхали до Сполучених Штатів Америки. Уродженець Волині проводить відмінний сезон. В середньому за гру набирає вісім з половиною очка, три і дев'ять підбора. Реалізація кидків п'ятдесят дев'ять цілих чотири десятих відсотка двоочкові та п'ятдесят п'ять відсотків триочкових.
У стінах арт-галереї «Луцьк», що у центрі міста, відбувся майстер-клас з основ каліграфії. На заході розповіли про створення шрифтів, постерів та летерінг.
Ведучим майстер-класу став дизайнер-графік, ілюстратор, шрифтовик Кирило Ткачев, якому вдалося із дружиною-художницею втекти із окупованого Луганська. На майстер-клас прийшло із десяток лучан, переважно художників, про це інформує «Волинська правда». Під час зустрічі графік розповів про створення шрифтів, постерів, використання шрифтів у логотипах, леттерінг. Також він показав присутнім приклади різноманітних шрифтів та використання у них каліграфії. Розказав майстер і про брак культури каліграфії, наприклад, в оформленні дитячих книжок. Також художник представив різноманітні інструменти для каліграфії, чеську та японську туш. На його думку, туш різних кольорів має різний характер під час каліграфії. Присутніх найдужче здивував брашпен, пензлик ручкою, яку можна наповнити туш і малювати навіть у транспорті. Під час майстер-класу лучани змогли повправлятися у каліграфії.
У Нововолинську відбулись змагання з греко-римської боротьби на борцівській арені загальноосвітньої школи номер шість. Спортсмени боролись за право назватись кращими. Подробиці далі у сюжеті Івани Білішук.
На борцівському килимі цими вихідними зустрічалося п'ять команд зі Львова, Червонограда, Володимира Волинського, а також міста Нововолинська. Участь у традиційній відкритій першості загальноосвітньої школи номер шість міста Нововолинська та спортивного клубу «Борець» з греко-римської боротьби взяло понад сім десятків спортсменів дев'яносто дев'ятого — дві тисячі п'ятого років народження. Урочисто змагання відкрив міський голова Віктор Сапожніков.
Складний, важкий період становлення проходить Україна. Гинуть найкращі, віддають своє життя за нашу свободу, за незалежну демократичну Україну. І саме спорт допомагає хлопцям, юнакам ставати мужчинами.
Він виховує волю до боротьби і перемоги, любов до держави.
Борцівські змагання присвятили загиблим героям, випускникам школи Сергієві Байдовському, Романові Бірюкову та Сергієві Богайчуку. Їхнім родичам вручили пам'ятні медалі. Президент спортивного клубу «Борець» Олександр Бошко у вітальній промові зазначив, що любов до України починається із боротьби, а усі чоловічі чесноти виховує спорт.
Кращі люди наші, нашої держави, інші людей. Одні за, за покликанням, інші по призову пішли захищати нашу батьківщину. Захищають її, стримують ворога і на фронтах, як не це погано говорити, гинуть. Сьогодні ми проводимо наш турнір з греко-римської боротьби, присвячений трьом нашим героям, які виросли в стінах цієї школи, які тут виховувалися, які так само, як і ви, тут тренувалися, займалися спортом. <clears throat> Пам'ять яких ми сьогодні ці змагання присвячуємо.
Віра Ромашевська, мешканка Нововолинська, прийшла підтримати свого сина. Зараз він навчається у військовому ліцеї імені Героїв Крут, тож змагається за львівську команду.
Сьогодні приїхав в свою рідну школу, де він навчався тут вісім років. І сьогодні буде, я думаю, переможцем. Бажаю їм успіху. Сьогодні три хлопці приїхали з Львівського ліцею. О, і тут багато наших його тут хлопців, які займалися разом з ним. Я думаю, змагання будуть видовищними.
Наставник юнаків зі Львова Юрій Ракомін із династії борців тренує хлопців вже вісім років. Каже, боротьба – це сила й воля. Його учні досягають хороших результатів, своїх вихованців до занять заохочує та намагається прищепити любов до цього виду спорту.
Але треба проводити тут такі змагання, щоб вони бачили візуально, як це бути борцем, що це здорове тіло. Ви знаєте, в здоровому тілі здоровий дух народжується.
Ми поспілкувалися також із двома нововолинськими переможцями, чемпіоном західної зони Денисом Мельником та членом збірної України, кандидатом у майстри спорту Олександром Тістовим. Ці спортсмени у поєдинку із суперниками здобули чисту перемогу. Греко-римською боротьбою займаються уже по кілька років, кажуть, приділяють заняттю увесь вільний час і лише завдяки наполегливій праці й тривалій підготовці досягають значних успіхів.
Завдяки навичкам, навичкам, які, ну, яким обучив мене тренер, перемога дісталася мені легко.
На теперішній час це моє хобі. Мені просто подобається боротьба. Самозахист в першу чергу. Ну, і, наприклад, якщо, якщо до вас хтось буде лізти, то щоб захистити свою дівчину і ну, саме з собою, ну, себе.
Великим натхненником та прикладом для наслідування для юних борців є майстер спорту колишнього ес ер ес ер, головний суддя першості, тренер Андрій Грищук. Понад півстоліття греко-римська боротьба для нього – дітище, якому віддає душу, а свої знання та вміння передає дітям.
Я розпочав тренування своє при, під керівництвом Лахманова Івана Степановича, який приїхав колись з Запоріжжя. Це було в п'ятдесят шостому році.
Потім, десь після року тренування, я став чемпіоном України серед юнаків. Потім пішов в армію, трьохкратним був чемпіоном Прикарпатського округу, призером Вооружених сил. Ну так е, сподобалося мені. Як то кажуть, боротьба починається з утроби матері. От воно так воно і почалось, почалось. І зараз я на общественних началах треную тут в шостій школі.
Нововолинські спортсмени у відкритій першості здобули найбільше перемог. Сім перших місць вибороли учасники спортивного клубу «Борець». Одне дісталося вихованцеві місцевої ДЮСШ. Із трьома перемогами додому поїхали гості із Червонограда, з двома львів'яни. Ще одне чемпіонство здобув спортсмен із Володимира Волинського.
На базі благодійного фонду «Карітас Волинь» відбувся міжнародний семінар у рамках проєктів допомоги вимушено переселеним особам. У заході взяли участь представники «Карітасів» з усієї України, а також колеги з європейських країн та Америки.
Обласний благодійний фонд «Карітас Волинь» проводить систематичну роботу із людьми, котрі через війну на Сході опинились у важкій ситуації і були змушені покинути свої домівки. Допомогу вимушеним переселенцям благодійники надають найрізноманітнішу – від гуманітарної та соціальної до психологічної та духовної. Сьогодні ця справа на часі, адже війна і розруха на сході України привели до того, що сотні людей, потерпаючи від голоду, безгрошів'я та неможливості придбати необхідну річ за прилавками магазину, покидають свій дім і шукають притулку на мирній території. Днями у Нововолинську проходив чотириденний міжнародний з'їзд у рамках проєктів допомоги вимушено переселеним особам за підтримки Карітасу Німеччина, Карітасу Європа та проєкту О Ф Д А.
The reason why Caritas Germany is um, very much involved here in the Ukraine is because Caritas Ukraine is since twenty years a very close partner of Caritas Germany.
Власне, Дітер є представником Caritas Німеччини, які, яка основна місія допомагати Україні, де ми вже двадцять три роки допомагаємо, бути близько серед потребуючих людей. І зараз був створений якраз в Європі, дякуючи Caritas Німеччини, такий навіть орган, який називається Emergency, тобто особливий відділ надзвичайних ситуацій, де знаємо ситуацію, яка відбувається в Україні, дано все ж таки нам е, е, такий тип, як надзвичайної ситуації, і Caritas Німеччини прийшов з допомогою.
In the past, Caritas Germany was supporting Caritas Ukraine in their regular social work, like in home care or with children and youth in crisis.
В минулому вже Caritas Німеччини допомагав Caritas України, допомагаючи в Україні особливо людям з потребами, і це була домашня опіка і з престарілими, і з дітками вулиць, тобто вже була, скажімо, навіть практика роботи в кризах.
And in this current crisis now, it is very clear for us to help Caritas Ukraine to uh, serve the massive demand of I D Ps uh, in the country and especially in the East.
І в сьогоднішньому вимірі кризи зрозуміло, що Caritas Німеччини не може стояти осторонь цих викликів. Це чому, власне, ми входимо з новою програмою, щоб намагатись допомогти в таких надзвичайних ситуаціях нести далі цю допомогу потребуючим людям в Україні.
Учасники заходу, а це координатори, соціальні працівники та психологи, прослухали тренінги з особливості соціальної роботи та психологічного супроводу вимушених переселенців, а також програму профілактики синдрому емоційного вигорання персоналу. Мета заходу – підвищення кваліфікації фахівців, що надають послуги родинам з дітьми, вимушено переміщеними із зони АТО, надання знань та покращення навичок проведення оцінки ситуації, формування навичок самостійного життя, здійснення представництва інтересів, ефективного залучення вимушено переміщених осіб. Господар заходу, директор фонду «Карітас Волинь» отець Володимир Кметь подякував колегам з регіонів та за кордону за цікаву та плідну співпрацю і висловив сподівання, що вже незабаром вони зустрічатимуться усі разом у мирний для України час та розвиватимуть взаємодопомогу і в інших соціальних проектах.
Небезпеку руского міра в історичній проекції через постать святого Арсенія Мацієвича обговорили цими вихідними у недільній школі при Низкиницькому монастирі. Про діяльність та життєвий подвиг мученика, його ревну боротьбу за українство розповіли юні прихожани храму. На конференції була Івана Більшук.
Чому ж так важливо говорити про постать святого великомученика Арсенія Мацієвича саме сьогодні, у час російської агресії проти України, розповів прес-секретар Володимир-Волинської єпархії Української православної церкви Московського патріархату священик Віктор Мартиненко. Поділився із молоддю історією своїх досліджень діяльності митрополита Українофіла та особистий шлях зближення зі святим.
Його ім'я, його образ, його постать особисто я взнав вже років двадцять назад в, під час навчання в духовній семінарії. Наш отець-ректор, протоієрей Петро Влодик, майже пів лекції присвятив подвигу і життєвому шляху цього угодника Божого. Тоді, як може мало хто з молоді повірить, не було інтернету, не було гугла, не можна було знайти ніякої інформації, окрім як в бібліотеці. І тому я зацікавився, пішов в бібліотеку і після е, не одного дня пошуків віднайшов працю митрополита блаженної пам'яті Іларіона Огієнка, яка називається «Митрополит мученик Арсеній Мацієвич». Це було таке рідкісне видання із Вінніпегу, з Канади, яке дуже рідко можна було де достати. І після цього почав я цікавитися, почав і священномученик Арсеній став дуже близьким особисто до мене. І пізніше, коли <clears throat> створилася у нас при монастирі така громада, спільнота друзів, і ми утворили друзів і однодумців, і ми утворили братство священномученика Арсенія Мацієвича в ім'я його.
Для багатьох пересічних людей ім'я Арсенія Мацієвича маловідоме, прикро, що воно й недостатньо пошановане на батьківщині святого Волині. Втім, братство при Низкиницькому монастирі, найменоване на його честь, приклало чимало зусиль, щоб виправити цю ситуацію. Для увіковічнення пам'яті митрополита Арсенія товариство здійснило чимало видань, книг і брошур. І ось черговим заходом, метою якого було поширити знання про наукову, місіонерську, церковну і просвітницьку діяльність мученика, стала конференція за участю вихованців недільної школи.
Обрали цього священномученика своїм патроном не лише тому, що Арсеній народився в місті Володимирі Волинському, не, не лише через те, що він здобув гарну освіту у Київській і та Львівській духовній академії. Митрополит Арсеній взагалі належить до видатних ієрархів церкви вісімнадцятого століття. Терпіливо перенісши всі випробування, несправедливий суд, наклеп, гоніння, заслання, тюремне ув'язнення, він сподобився від Бога дару прозорливості і чудотворіння.
В образі страждань, сповідництва і мучеництва святого ми бачимо всю небезпеку руського міра, який нині посягнув на незалежність і свободу нашої держави. Російський меч, фізичний і духовний, завис над Україною. Як його відвернути, можна дізнатися, познайомившись ближче із постаттю Арсенія Мацієвича. Церковнослужитель мав значний вплив на тогочасних російських правителів і сміливо протистояв їм. У його особистому подвигові й прижиттєвих принципах криються відповіді на болючі питання сучасників.
Бо українська церква давніша і має вищу культуру, ніж російська, а духовенство її – основа держави, її душа. То він висловив не лише свою думку, а й думку і точку зору всієї духовної еліти, на той час викликаної трудами Києво-Могилянської академії. Об'єднати церкву, українську церкву і московську, а точніше, точніше не об'єднати, а українську церкву взяти під контроль російської. І митрополит Арсеній був противником цього регламенту, який був введений імператором Петром Першим, і відстоював відновлення патріаршества в Росії, захищав матеріальний стан духовенства, монастирів і земельних церковних угідь, на які зазіхала імператорська машина. Найбільше він виступав проти царського свавілля керівництва церковним життям та устроєм, адже російська влада намагалася, так як зараз, підкорити церкву під себе, адже вона розуміла, що церква буде під її владою, то їй буде краще і простіше керувати людьми.
За свої погляди і інакодумство митрополита було ув'язнено, ба більше, у нього відібрали навіть ім'я. Після чотирьох років страшних мук священник помер. Митрополит Арсеній – це український Нікон, адже після нього вже не було таких відважних оборонців прав церкви, щоб за це вони віддавали навіть своє життя. Приклад мучеників надзвичайно важливий для сучасної людини, яка частіше за все стикається із хибним уявленням про життя. Цей приклад допомагає осягнути очевидну істину, яким би цінним не було наше земне життя, у всякому разі воно не цінніше за вічність. Успіх боротьби зі злом вимірюється не зовнішньою перемогою і не матеріальним результатом, а стоянням в істині до кінця. Хто ж перетерпить до кінця, говорить Господь, той спасеться.
На цю мить у мене все. Зустрінемося завтра. У студії працювала Вікторія Ярмолюк. Вдалого вам дня та на все добре.